Різнобарвні лілії та лілійники схожі тільки квітками, і то віддалено, адже це абсолютно різні рослини, кажуть фахівці Криворізького ботсаду. Лілія має корінь цибулину і росте одним квітконосом. На ньому може бути понад півдесятка квіток, а лілійник – це рослина з розгалудженою кореневою системою.
На одному кущі, уже дорослому, може бути до 12-13 квітконосів, і на одному квітконосі може бути до 12 квіток. Тобто за період цвітіння, наприклад, протягом місяця, на кущах розквітає до 700 квіток. Але чому латинська назва його хемерокаліс, химера і каліс, тобто квітка одного дня. Наприклад, зранку одна квіточка розкрилася, ввечері вона вже закривається. Але за рахунок того, що дуже багато квіток на кущі, може квітувати місяці півтори. Пишаємося тим, що 23 сорти з них це створено в нашому ботанічному саду. Для того, щоб ці сорти відтворені в наших умовах, вони більш витривалі, ніж закордонні, і мають цвітіння досить тривале, до 40 днів.
У християнстві біла лілія стала символом Діви Марії, уособлюючи непорочність і чистоту. Ці квіти оповиті легендами і міфами ще з часів давніх греків та єгиптян. В унісон з оживаючим лілійником та ніжними ліліями у ботсаду наразі пишно квітнуть українські мальви. Завершується перша хвиля буяння троянд. І всіх своїми ароматами ваблять ефіроолійні рослини – лаванда, карі, сантоліна.
Дуже хочеться, щоб ви приїхали до нас, оцінили ці всі аромати, різноманіття кольорів, послухали пташок і заспокоїли свою душу в цей такий важкий час. Це всі будуть задоволені, послухати тишу. Ми теж чуємо тривоги, але все-таки природа заспокоює і дає якесь натхнення, дає надію. Тому запрошуємо всіх вас сюди. Хочемо тільки наголосити, що зараз, на жаль, центральний вхід не працює. Просимо вас приїжджати всіх до адміністративного корпусу, який вход від нього від 7-ї лікарні.
Надія Шевченко, Елізавета Гусак. Цей день.